Багато знайома внутрішньопереміщеними особами та розумію, як це для них важливо, як трудно знайти людину, з ким можна поспілкуватися чи просто поділитися якимись своїми емоціями, тому що це як нове життя. Заявка на подачу ярмарки, де можуть прийти молодь, діти та батьки на День захисту дітей. В нас було десь 400 осіб, це дуже, дуже багато. У нас була серія майстер-класів, як арт-терапія, орігамі, гончарство, мотанки, дуже класна штука.
Дуже великий відток молоді до Одеси. Тут вони просто не хочуть проводити особливо час. Тому це як додатковий стимул, щоб залишалась з нами молодь, а не поїжджала шукати себе в інших містах. Кіноклуб в громаді з'явився у січні місяці. Ми провели ось з січня по червень місяць понад 30 кінопоказів документального кіно. Docudays надала менторський супровід мені як керівника кіноклубу. Дуже багато в чому вони мене змогли підтягнути, щоб можна було спілкуватися з держслужбовцями та з іншими посадовцями. Перед тим, як робити самі проекти, ми займалися тим, що ми зібрали ініціативну групу, яка складалась десь з 10-12 осіб. Всі були молодь і частина з них була ВПО. Ми їх навчили, як саме можна організовувати заходи, які можуть бути проблеми. Також продивилися декілька документальних кіно і після всього зробили проект адвокаційної кампанії.
Це новий погляд, да, більш креативний. Я впевнена, що ті заходи, які, ну, вони зможуть впровадити, будуть дуже круті, і таких ще не було в нашій громаді. Класно, що в молоді є бажання ходити на заходи, відвідувати тренінги. Я вважаю, що це дуже круто, і сподіваюся, що це не перша, да, така адвокаційна кампанія, і що ми зможемо залучити ще більше молоді.